Всім привіт, пупсики! Ми приїхали в Будапешт і завтра ми їдемо на море. А, до речі, мій відгук. Мені дуже сподобалось писати ен ем те, я б писала би ще раз. І хотілося б набрати ще більше ба-, ще більше бали. Е, да. Тому, якщо хтось хоче ще раз мене відправити на додаткову сесію, будь ласка, я приймаю цю пропозицію. Е, Телеком аж ось. Вона. Ми в Будапештику, як завжди, наші родненькі. Ми тут вже, напевно, разів були тисяча п'ятсот. Тому ми вже його як Франківськ знаємо. <laughs> Розчехлила. Та влог, ура!
І додому назад.
Все, давай, знімай. Я ж навіть нікого не виставлю тепер. Ей, куди ти, папа? Всім привіт. Я в Хорватії. Такий невеличкий е- перекидосик. Ми собі гуляємо, дивимося на прекрасні всякі ці. Як це? Боже, як це називається? Я забула. Коротше, ви зрозуміли. І, коротше, о, маяк!
Він не світиться.
Світиться.
Так ти знаєш, як мій маяк світитися?
Ну да, не так. Щось він поганенько світиться. Reason to love you. Bye.
Чик-чик.
Ти боїшся їхати. А, тільки не зі спишкою, будь ласка. Це повний крінж. Все, закривай.
Що, прикольно, так гарно підсвічує. Ми в хащах. Ліворуч, праворуч.
Усе одні хороші.
Я хочу туди прийти. Всім привіт! Ми прийшли перекусити. Приїхали в якесь місто Рієка. Я по стандарту собі замовила orange juice.
Таку помаду хотіла.
Наш тобі?
Це гігієнічно.
Ось така няшна тут. Такий вайбік. Всі в.
Сілент.
Так.
Не, чиназис.
Все, це наш останній день в Хорватії, тому що в мене в неділю вже виступ з танців, і ми мусимо вертатися.
Привіт, так я вже в рідному Франківську. Е, біжу на виступ. Зараз у нас перша буде репетиція, а потім вже виступ. Щоб ви собі розуміли, я вже просто по традиції, коли в мене якісь виступи, ще щось, я завжди мушу бути хвора. У мене вчора була температура. А сьогодні по моєму голосі можна зрозуміти, що я не в стані. Я просто рада, що в мене лише два номери і все, тому що я би більше просто не пережила. Коротше, я задовбалася, чому я завжди хворію тоді, коли не потрібно? Ну це капець. Життя несправедливе. Погода дуже сильно красива. Таке сонечко, це просто кайф. Опа, бачу, вже дівчинка йде на виступ. Ваша реакція.
Ваша реакція просто отака.
Це, це, до речі, наша сцена. Ладно, ми жартуємо, це не наша сцена зовсім. Готується до ен ем те. Боже, колись я така була. Ах, були часи, правда, всього лиш там десять днів тому. Все, не треба плакати. Не треба, бо я зараз почну плакати.
Не дотримується своїх обіцянок, слів там.
А він їсть гілки?
Давай задня цю четверту пару не до тебе, бач, він до мене
Все, до,
До
дивись.
до мене, до мене.
Саші.
Здорово.
Лебідь, а ну ходи.
Да? Здоров, здоров.
Погладь його, та його можна гладити.
Таке гладити, та забери руки, що ти хапне нормально.
Та він не хап, він, він любить.
Кентик, ти що? Чи що, блін?
Дебіл.
Не треба, я переживаю.
А ну, ні, Іра, реально потрогай, погладь.
Та я хочу, дивіться. Іринка, я переживаю за твою руку.
Кентик. Ну і все, пішов.
Ich wollte dir nur manchmal sagen, dass du das große.
Це мій кент. Бачиш, до мене підплив?
Ой, які Call me by your name vibe.
Бачиш, підплив? Він хоче, щоб я йому їсти, а хоче хліб. Куди ти пливеш, алло? А, ясно. Вже все, да?
Дивися, уточка, Саша, уточка.
О! Я в нас підошва грязі, напевно.
Ні, нормально. Алло.
Ні!
Та ти яке вони більше? Офігеть.
Чекай, чекай.
Опа, і пішов. А прикинь, яке вони говно їдять, прикинь, які лебеді, ти тільки цим?
Ой, яка маленька хоче. Да, Саш.
Що так все інтимно робить?
Ну там треба наперед.
Боже, що, це ж ті...